Є жарт, що Перша світова війна почалася з принципу. Саме Гаврило Принцип, сербський студент, двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року застрелив ерцгерцога Франца Фердинанда, наступника австро-угорського престолу. Вже за місяць, двадцять восьмого липня, Австро-Угорщина оголошує війну Сербії. Через два дні Німеччина оголошує війну Росії, а другого серпня німецькі війська здійснюють вторгнення в Люксембург. Згодом у Першу світову війну була втягнута вся Європа, Китай, Японія, США та Австралія. Силам Антанти, Росії, Франції, Великобританії, Сербії протистояв Четверний союз – Німеччина, Австро-Угорщина, Болгарія та Османська імперія.
Слава Ісусу Христу, мої файні та любимі цімбори, ви на каналі Альтернативна Історія, звати мене Сережа, і нині я покажу вам альтернативний тисяча дев'ятсот чотирнадцятий год на закарпатському діалекті. Тож, як і все, я желаю вам приємного перегляду. Зробив я собі от кавель, тепер записую це відео двадцять першого числа, десь, ну, десь в одинадцять Києва. Хочу ще бехнути собі кавель і йти помаленьку спати, того що завтра на роботу. тисяча дев'ятсот чотирнадцятий год. Франц Фердинанд мертвий. Есе, е, сербський, чи там якийсь там престолонаслідник, якого вбив Принцип, сербський націоналіст, сербський такий недовольний чоловік, владу, який вистрілив в нього. І тепер ми создаємо альтернативну історію, в якій говориться, що Австрія дала ультиматум Сербії. Ви знаєте, що се начало після того, як Австрія дала ультиматум Сербії. В тисяча дев'ятсот чотирнадцятому годі Сербія отклонила цей, цей ультиматум, і так через місяць почалася Перша світова війна, яка, ну, десь десять мільйонів, майже десять мільйонів людей вмерло у часи Першої світової війни, війни, яка, й кажуть, мала б бути останньою і покласти усім воїнам конець. Но не туй то було. Починається така глобальна війна, Сербія відказалася, дивіться, ну але Німеччина, центральні держави ударили по Бельгії. Таким чином, от тепер, зовсім через місяць часу, в будь-якому випадку, я думав, що я отклоню такий ультиматум, прийму май точно ультиматум, бо ми його прийняли. Сербія, дивіться, прийняла ультиматум Австро-Венгерської держави, ну але німці оголосили війну Бельгії. Так се почала та ж сама війна, от усій світ був недовольний, того що серби мали не прийняти цей ультиматум, але так ся стало, і того ми видимо таку картину. Починається заходна кампанія центральних держав австро-венгерського війська та німецького війська, яка, як ви видите, прориває лінію фронту сильно на західному фронті, унічтожає усе на своєму путі, от вони доходять, захоплюють Бельгію, фактично без одного там такого пострілу, ну нема там армії, яка могла б протистояти проти такої великої масштабної держави. Взагалі-то от задумка такої війни, цієї Першої світової війни, Вона була в тому, що от, центральні держави вважали, що до Нового року чотирнадцятого года, там до Нового году п'ятнадцятого года війна се закончить. Тож у нашу альтернативну історію я це вам продемонструю. Як ви видите, зовсім скоро французький фронт пав, він се розсипав, почали тікати, французи були взяті у дуже великі такі оточення, кольцеві, як у нас кажуть в Україні, оперативне оточення, і рано чи пізно от вони проголосили про свою капітуляцію, тому що ну, не було сил давати отпор великої, могутньої у нашій альтернативної історії німецької та австрійської держави. Франція пала, німці взяли перемогу на Західному фронті, і тепер настав такий час, якраз який се стосує восходящого Східного фронту. Як ви видите, Австро-Венгерська держава, вона атакує зі сторони Західної України, зі сторони там Закарпаття, висадили свої війська і в Криму, от дивіться, там уже вони фактично взяли Крим, і наступають на Київ. Бистро, файно, качественно, ну, усьо як треба. Усьо як треба, наступають, захоплюють Україну. Російська держава, яка ся лишила поддержки другого фронту західного, того що от основна частина от військ, які воювали проти французів, вони, ну, були там ударний кулак. Тож, коли французи програли, німецькі та австрійські війська, як ви видите, молниеносно, там за пару місяців, за один, два, три місяці вони змогли знести, от і знести практично російську армію, яка дана і буде там і має многочисленна, яка може ся там обороняла, але то така велика ширина фронту у росіян була, що шансу у них фактично не було ніяких. Тому що, от, як ви видите, як і в часи Другої світової війни, тактика Бліцкрига по внутрішніх позиціях та територіях Російської імперії спрацювала ефективно, як українське П В О, було взято много в оточення оперативне війська Російської держави, сам цар Ніколай от уже фактично втрачає контроль над Москвою, ну і Москва, по суті, то же саме була захоплена бистренько і ефективно австрійськими військами. Так, вони ся виснажили, вони дуже йшли далеко і тяжко до захоплення Москви, але тим не менше колишня столиця Російської держави пала. Австрійці проголосили про свою перемогу на європейську частині Російської держави. Тепер ся устало добити їх на територію України та Кавказу, ну а самі німці теж не пасли задніх, вони взяли в оперативне оточення много. От вони реально много взяли у російської армії, які, яку утіснили там до Риги, яку утіснили там до Талініна, естонського міста, естонської столиці.
яку утіснили її до Санкт-Петербурга, нової столиці Російської імперії в часи Першої світової війни. Ну, в общем, німці теж не пасли задніх, вони настільки сильно розгромили російську армію на сході, що руські війська от до зими, от в липні, листопаді, май точно, в жовтні-листопаді, так сильно відступали, що ну, не годні вони були вирватися з цього оточення. Німці та австрійці зробили своє діло, много войск попало в плен. Тепер іде вже на началі грудня битва така велика, сама остання визначна битва, як битва за Санкт-Петербург, столицю Російської імперії. Ніколай Другий, він, ну, наверно, утік у ці, того що, ну, того, що от я зроблю такий невеличкий спойлер, я і виграв битву за сісю Петербург, то є очевидно, але він це остав живий і десь, та, я думаю, давно, давним-давно чухнув десь там у Чукотку свою, чи ще десь, ну не знаю. Тим не менше, війна ся продовжає, Сходній фронт він повністю був розгромлений, німці та австрійці зробили своє діло, центральні держави почали перемагати, Західний фронт стоїть, він фактично був виграний, Німеччина постановила там невеличкий гарнізон своїх військ, ну і Британія не пробує висаджуватися на територію Франції, щоб відкрити от у Нормандії другий фронт. І не є смисла, то що Британії нині завтра треба думати над тим, як би оборонити свою державу. Як ви видите, у грудні, до середини грудня фактично вся європейська частина Російської імперії була взята австрійськими та німецькими державами. Це тотальна перевага е, такого фронту. Руська армія відступає чим май далі, чим там має глибину своєї держави. Е, самі ж вони вже задумують над тим, аби укласти мир із німцями та австрійцями, але це буде мир, як то кажуть, м'яч у одні ворота. То вони признають свою капітуляцію і най собі живуть там, може їм дадуть німці та австрійці жити на своїх е, європейських частинах. Починається Велика Руська революція, Октябрьська, яка ся мала начати в кінці, в жовтні сімнадцятого года, вона ся почала в грудні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого года. Було много захоплено території, руське населення не видержало цього, царя вони долой, як то кажуть, царя, як у давнішньому совєтському фільмі. Ну і ми маємо те, що маємо. От руська армія повністю програє і цю війну і требує мира. Але цей мир був на умовах кайзера Вільгельма Першого, чи там другого, щось вже і, блін, і не увидів. Війна уграється центральними державами у європейській частині е, континенту.
Австрійська держава та Німеччина розділили свої території. Як ви видите, навіть і турки, от дивіться, взяли частину своєї території, вони воювали, допомагали нам боротися у Кавказ, на Кавказі. І Османська імперія, Австрійська держава, імперія майточно та Німецька імперія розділили європейську частину Російської держави. Сама ж Російська держава розділилася на Совєтські республіки і починає свою смуту. У Австро-Угорській імперії, як ви видите, вся у руках уся Україна, Молдова, Угорщина, в них практично контроль над усіма Балканами, там є невеличкий прорив зі сторони свободної Франції, але вони точно з цим все упорають. Німці ж узяли Польщу, Естонію, Латвію, Литву, Білорусію, ну і десь маленьку невеличку частину російської території. Західний фронт не відкривається, того що, як я вже і казав, не є абсолютно ніякого смисла для британців, вони вже знали, що руська армія програє війну. Сама ж Росія, от дивіться, маємо тут російська, Совєтська Росія, Росія, Совєтська Росія одна, друга частина. Ну і я думаю, що це далеко не конець. Тут ще буде майбуш Росії, того що у них там, ну у них все точно начне смута. То вже, напевно, якщо ви будете хотіти видіти продовження, альтернативний тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий год, як ми колись вже робили, продовження, ну або ж повністю такий свій альтернативний новий із чистого лиця. Завершується Перша світова війна. Як казали німці та австрійці, на Рождество, на праздник Різдва Христового вони будуть вдома. Так воно дійсно се справдило. Я думаю, що якби до Першої світової війни підготовилися майфайно, так воно би ся й стало, німці та австрійці. Але є одно но, то що Соєдинені Штати Америки е, сумісно із британцями е, заключають життєво важливий союз. Тобто Америка нагадалася у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому годі присоєдинитися до Альянсу Антанти. Я думав, що війна ся може завершити. Але от як ви видите, Америка була не остання страна, яка присоединилася до Антанти. Тут і Віктор Еммануель, італійський король, республіканець, монархіст, ну, коротше, король Італії, то же саме хочеться присоединити після того, як увидів, що Америка ся присоединила, он ся теж присоединяє до Альянса Антанти у надіжді на те, що освободить свої італійські території від австрійської держави, яка не хоче віддавати е, йому його ж території. Так се завершує наша альтернативна історія на закарпатському діалекті. Я усім файно дякую за те, що сте подивили, за те, що підписуєтеся, рекомендуєте наш контент, ставите лайк, мені дуже файно і приємно на душі від вашої активності.
До зустрічі, бережіть себе, все буде добре. Не забувайте упити, допити кофе. Я думаю, що якщо ви не допили, то вчиніть це ще раз. Передивіться, як по бажанню, ще раз один е, сись мій відеоролик, то що він вийшов хоч і коротенький, но але доста правдоподобний. Я вважаю, що він е, виповнив свою альтернативну місію. Файно дякую, до побачення. Як у нас кажуть у Закарпатті, добру вам ніч, того що в мене вже полночь.